Миру і добра всім вам, дорогі мої друзі. У мене сьогодні з'явився новий прибор. Якби новий обновився, був старий, став новий. Хочу я сьогодні вам його показати, бо не всі переглядають, що відбувається в каналі. Так, ну це рядочок моїх саморобних приладів, якими я працюю. І от про самий верхній я, власне, хочу з вами поговорити. Це таку я собі зробив електронну нагрузку, ну, верніше, не електронну, а нагрузку. Вона не цифрова, вона на лампочках захімічена, без транзисторів, без всяких мікросхем, без всього остального. Максимально, як можна, максимально просто все отак воно зроблено. Ну, індикатор, вибачайте, ви самі розумієте, що камера не сприймає, тому він моргає. Значить, що мене поштовхнуло до цього? По-перше, мені надоїла, надоїв зовнішній вигляд попередньої нагрузки, а по-друге, у мене з'явився корпус. Отакий, це колись було денне світло. І мені захотілося кусок відрізати і загнути, зробити собі отакий корпус. Ну, як ви бачите, отут краска де полопала, не дуже закрасилась, але це таке, мені воно на швидкість не впливає на мене. Е, коротко зараз розкажу вам, що воно і куди воно. Значить, як ви можете бачити, отут в мене є написи. Жирним шрифтом це при дванадцяти вольтах нагрузка, а тонким при двадцяти чотирьох вольтах. Ну, я про це знаю, тут не вказано, таке даруйте. Тут я поставив індикатор, який мені відображає напруга, яка на даний час знаходиться в тому, в тій ділянці кола, з якою я займаюся. Зараз він в мене підключений просто до блока живлення, на якому я виставив дванадцять вольт. Ну і таким чином, яким чином воно працює, просто положення перемикача ставимо, наприклад, якщо ставлю вверх, значить зараз, коли я поставлю, тут буде дванадцять вольт. Це значить, що зараз ток нагрузки нуль цілих шість десятих ампера. Ну і якщо подивимось на прибор мій, який отут, то ми бачимо, що тут є нуль цілих шість десятих ампера. Ну, даруйте, я люблю стрілку, люблю я і цифру, тому в мене комбінація так. Ну і, звісно, зверху я візуально спостерігаю те, що відбувається. Чим більше бачать очі, тим краще Можна зробити, поставити якийсь діагноз для тієї чи іншої апаратури. Ну, я думаю, ви зрозуміли, що в такому положенні вже буде ток нагрузки два ампера. Ну, звісно, що просадка є, блок живлення не настільки в мене надійний. Мені цього вистачає. Кому хочеться дуже великої точності, той робить собі все цифрове. На даний час в мене так. От при дванадцяти вольтах зараз ток нагрузки два ампера. Ну, я думаю, ви зрозуміли. Якщо так, то буде нуль цілих дев'ять десятих ампера ток нагрузки при напрузі дванадцять вольт. Ну, я вам хочу сказати, що ток, ток, він стоїть такий в широких діапазонах напруги, тобто від десяти до чотирнадцяти вольт ток буде нуль цілих дев'ять десятих ампера, тому що це лампочка, яка, в принципі, робить так, як баретер. Є така штука, баретер, це стабілізатор тока. Ну, є зараз інші моменти. І знову ж таки, візуалізація. Я бачу, що відбувається. Наприклад, коли я підключаю до акумулятора, нагружаю його певним струмом, я візуально контролюю лампочку і бачу, в якому стані знаходиться акумулятор. Чи, наприклад, вона моргає, значить пластини десь погано контачать. Чи вона вже починає тухнути, значить напруга падає, треба моментально виключити, щоб напруга не впала нижче дозволеної в акумуляторі. Тому е, бачу і тут напругу, і бачу тут візуальну нагрузку, і бачу тут, що я включив, якби отаке таке тріо е, контролю. Е, лампочки всередині, в принципі, я дно не робив. Можете побачити, все зроблено досить максимально просто. Лампочки з автомобільних фар на двадцять чотири вольта. Одна, правда, на дванадцять. Через того тут в дужках нічого немає, бо нуль цілих шість десятих ампера це лампочка на дванадцять вольт. Три лампочки і комбінація тумблерів. І маємо такий досить непоганий приборчик. Ну, як ви бачите, все зроблено на проводах, павучком, як ми говоримо, швидко, проте надійно. Уже оця нагрузка мені слугує вже три роки. Доки я тут, вона мені служить <coughs> вірою і правдою. Ну, зараз вже в новому корпусі. В новому корпусі вона мені служить вже рівно годину. Значить, параметри, які в неї. Як ви зрозуміли, до двадцяти чотирьох вольт вона у мене розрахована. Від нуля до двадцяти чотирьох вольт можемо нагружати акумулятори, перевіряти блоки живлення. Ну і в різних е, ланцюжках можна використовувати по-всякому цей прилад. Ступені е, регулювання. Вони в мене не е, плавні. Починається з нуль цілих шість десятих ампера. Це якщо ми за умови дванадцять вольт, то ступінь слідуючий виходить нуль цілих шість десятих ампера в такому положенні, нуль цілих дев'ять десятих ампера, вже на триста міліампер більше, один і п'ять ампера на нуль цілих шість десятих ампера більше, два ампера в такому положенні. Далі два і шість ампера в такому положенні, три ампера, чотири ампера в такому положенні. Отак, верніше, чотири ампера. Ну, три і дев'ять ампер, чи, грубо чотири. В такому положенні п'ять. Піднімемо напругу трошки, бо... Ага, щось не допрацював я. Зараз розберемося, що це таке за система така і чому так присідає. Зараз розберемося. Так, хочу сказати, що е, раніше я такого не спостерігав явища. Ну, раніше в мене і не було індикатора цього напруги, який тут стоїть. Щось відбувається при великому токі нагрузки, не знаю що. Значить, щоб розібратися в цьому всьому, я поставив сюди акумулятор. І тепер будемо його навантажувати. Даємо три ампера і даємо п'ять ампер. Ну, як бачимо, від акумулятора працює добре. Значить, коли я нагружаю п'ятьма амперами свій блок живлення, в якийсь цікавий резонанс входить мікросхема триста сімнадцята, напевно. Щось там відбувається, якісь пульсації такі цікаві, на які реагує оцей прибор. Тому що цей приборчик, коли він в мене зверху стояв отут на акумуляторі, просто проводками під'єднаний, коли я експлуатував цей акумулятор, то коли я зверху ставив телефон, то цей прибор починав показувати не дванадцять і шість вольта, а двадцять тридцять вольт. Просто я ставив телефон на проводки і відбувалось таке дивне це. Тому я думаю, що швидше за все це вада самого цього приладу, який я... Він безкорпусний, я його придбав щось там за шістдесят гривень, здається. Швидше за все, це проблема в ньому. Не в мікросхемі блока живлення, тому що вже чотири роки я ним користуюся, у мене на нього нарікань не було абсолютно ніяких. А швидше за все, що це недолік цього прибора. Ну, розумію, ви зараз скажете, як приборкати це все діло. Мабуть, потрібно поставити фільтр по живленню цього прибора, бо він підключений напряму до цих проводів плюс і мінус. І, мабуть, треба поставити сюди якийсь фільтр. Тому я думав, запишу відео одним Махом, але не вийде. Мушу відключитися, спробувати поставити фільтр і повернемось назад, тому що якщо ви з таким самим будете стикуватися, то відповідно і захочете почути відповідь. Тобто ви зрозуміли, при дванадцяти вольтах у мене є плавність, не плавність, а в мене є ступ, ступеневе регулювання від нуль цілих шість десятих ампера до п'яти і шість ампер. Я можу нагрузити який-небудь прилад током п'ять і шість ампера. Думаю, це не такий вже і малий ток для того, щоб в домашніх умовах можна було щось зробити. Наприклад, для мене його вистачає абсолютно для всяких різних речей. Ну, коли я вже з акумулятором займаюся і хочу більш нагрузити, то в мене є отака штука. Тут амперметр на, зараз скажу, на двадцять п'ять ампер. Тут в мене п'ятдесят мікроампер, але це двадцять п'ять ампер. Тобто кожна оця секція у мене споживає шість ампер при дванадцяти вольтах, і я можу дати двадцять чотири ампера. Тобто, коли я займаюся акумулятором, хочу його конкретно пригрузити, я тикаю оцю штуку, яка зараз в такому самому вигляді, в якому була колись оця. Значить, оце ми колись теж приведемо до ладу. Так, тому зараз я виключуся і спробую поставити сюди фільтр і подивимося, що вийде. До речі, що хочу сказати, є ще така цікава річ. Я вам зараз покажу, коли ми вже говоримо про нагрузку. У мене є такий ящичок для всього. Ось є отакі речі. На них написано дванадцять ампер. От така хорошенька штучка в колбочці, ніби стартер. Але там, як ви бачите, є провод намотаний спеціальний. Це не ніхром. І от коли підключити сюди дванадцять вольт, то ток буде в, в нас в цепі дванадцять ампер. Вони є різні, ось є шість ампер, так само дванадцять вольт. Є три ампера. Ну, є різні, є більші, є менші. І тому ось з таких, от, якщо у вас таке є, вже ви можете ними користуватися, і це буде толково так. Саме головне його не побити, бо тут всередині кераміка. Із таких також можна зробити, що в майбутньому я і хочу зробити. Ну, оці я хочу зробити так, щоб була, щоб був регулятор тока уже. І побачимо, як це воно може получитися. Так, тут я зможу зробити скільки? дванадцять і дев'ять. Це буде двадцять один ампер максимум. Я думаю, буде досить непогано. Але хочу зробити, щоб було з регулятором. Як це зробити, я ще думаю. Якщо у вас є якісь хороші думки, то я буду радий вислухати вас і подивитися, що ви мені пропонуєте. Так, а я поки виключусь і спробую все ж таки Знайти, що воно таке і куди воно ділося. Запускаємо паяльничок. Паяльничок в мене запітаний через отаку штуку. Це саморобний ваттметр. Я думаю, що про нього можна буде поговорити також, якщо ви того забажаєте. Чому я користуюсь через нього? Тому що коли я не паяю, в мене там є перемикач, я її перемикаю, і паяльник знаходиться просто в підтриманні тепла. Тут я можу виставити собі напругу на паяльник, яку я хочу. Ну і можу ним поміряти все, що захочу, про нього потім. Тому паяльник я включаю, починаю паяти. В процесі, що буде відбуватися, покажу вам, як воно і що воно і куди воно. Тому поїхали. Ну, саме перше, що мені хочеться сюди пришпандьорити, це конденсатор <clears throat> на нуль двадцять два мікрофаради. Ну, в мене немає, в мене є нуль сорок сім і є нуль один. Тому я візьму зараз нуль один, двісті п'ятдесят вольт і спробую його сюди припаяти по входу і подивитися, що він покаже. Для цього додамо кусочок проводочка, по-бистрому припаяємо, накинемо поки так, аби перевірити, а тоді побачимо, що воно. Такс. Ну, підпаяємося зараз і побачимо, що воно і куди воно. Я користуюсь каніфолью, я її люблю, я люблю її запах натуральний. Тому я користуюсь каніфолью. Так. Ну що ж, пришпандьоримо зараз ми його тако поки як-небудь і подивимося, що воно буде. Тут же на одному місці багато напаяно. Неохота, щоб воно повідлітало. Так, мені не з руки зараз трохи. Так, припаяв кондьорчика. Ну, а тепер попробуємо підключитись до блока живлення. Акумулятор від'єднав.
Під'єднуємо крокодильчики блока живлення. Так, є у нас дванадцять і чотири вольта, ну зарані добавлю більше. Так, дев'ять і так, два ампера нагрузки є. Ех, нічого не допомогло. Нічого не допомогло. Цікаво, треба ємність конденсатора міняти. Частота, значить, не та. На цю частоту конденсатор не має ніякої, ніякого впливу. три і шість ампера і вже він починає виділуватись. Так, їдемо далі. Так, друзі, щоб дуже не затягувати відео, я за кадром спробую припаяти ще нуль сорок сім мікрофарада. Хотів припаяти ще нуль один мікрофарада, але, але, але передумав і припаяв туди електроліт. Воно, як ви бачите, на швидкоруч пришпандьорив. чотириста сімдесят мікрофарад, тридцять п'ять вольт. І тепер нагружаємо три ампера, п'ять ампер. Як ми бачимо, індикатор стоїть. Не вистачало йому чомусь конденсатора. Тому я його туди і поставив. Ну і зараз от маємо отакий показник. одинадцять вольт, п'ять ампер, додаємо ще п'ять і шість ампера. Нагрузка працює. І світло, і тепло, і контроль. Ну, кожному своє, звичайно. Мені, наприклад, подобається. І я тепер точно знаю, що мій блок живлення витримує отакі нагрузки. Єдине, що, як ми бачимо, стабілізації напруги як такої немає чіткої, хоч там і стоїть триста сімнадцята, але просадка по, при таких токах іде велика. Ну, я взагалі планую зробити інший блок живлення, знайшов із журнала радіо, ніяк руки не дотягнуться, все зібрав уже, але ще не можу скласти. Але поки є те, що є, мене влаштовує абсолютно все. Тому отака нагрузка, електронно-неелектронна, аналогова, скажімо так, нагрузка. І отак вона в мене вийшла. Ну, дно я ще не робив. І я вже, знаєте, якщо чесно, сумніваюся, що я її колись дороблю. І якось так. Параметри її ви побачили, конструкцію її ви побачили, внутрішній монтаж ви побачили. Єдине, що ви не побачили, це схему. Схему зараз я вам продемонструю. Я вже й не пам'ятаю, як я її все паяв, але я думаю, що зараз щось я вам намалюю. Так, ось його схема. Щось почало мерехтіти, з якого інтересу.
Власне, схема того, що я зробив. Три тумблера. Ну, в кожному тумблері є дві перемикаючі секції. Тобто в кожному тумблері шість виводів. Задіяно в мене п'ять, як ви бачите. один, два, три, чотири, п'ять. Що таке з камерою? Хандрить щось, хандрить, ладно. Так, ну, для того, щоб ви впевнились, ось, бачите як? один, два, три, чотири, п'ять, шість. Вони перемикаючі контакти. І такий тумблер має три положення. один, два, три. Тобто нейтральне положення і включено туди-сюди. На базарі такий п'ятдесят гривень, я питав. Вартує тумблер. І система, і схема досить проста. Ось я намалював навіть той електроліт, електроліт, який я поставив. Це, як ви розумієте, цифрове табло, яке там відображає. І лампочки. Лампочки трьохконтактні, які ви будете використовувати. Можете поставити отут одну лампочку, а отут поставити другу лампочку, якщо у вас немає трьохконтактних. Різниці немає. Буде те саме. Якщо не зрозуміли, я намалюю. Якщо у вас, наприклад, оцеї, такої немає лампочки від фари, ви можете взяти одноконтактні лампочки і підключити отак. Отак. А оцього рахуйте, ніби як то у вас і немає. Працювати буде точно так само. Які лампочки ви будете використовувати, в залежності від того, які ви будете використовувати, такі токи будете мати на виході. Потім нормальним приладом цифровим для точності виміряєте те, що у вас виходить, робите записи, і у вас все буде добре. Після записів робите наклейку і користуєтесь собі на здоров'я. Отаку штуку сьогодні я собі прихімічив, хлопці і дівчата. Від того, наскільки вона вам сподобалась чи не сподобалась, я побачу по ваших лайках чи дізлайках. А вам бажаю всього найкращого. Творіть, робіть, хімічте, хай у вас все виходить. Миру, добра, злагоди усім і до наступних зустрічей.